Да, дякую, шановні колеги, доброго дня. Так, дійсно, ворог у нас продовжує обстрілювати і місто Харків, і наші прикордонні населені пункти, і по лінії фронту, і на півночі, і на Куп'янському напрямку. Значить, вночі було випущено 8 ракет типу С-300 по місту Харкову. Там, відповідно, постраждала одна із адміністративних будівель комунального міського підприємства. Так само по Харківському району було влучання, там постраждало, знову ж таки, приватне цивільне, скажімо так, підприємство, у тому числі там спортивна школа тощо. Значить, сьогодні в день так само у нас цілий день фактично триває сигнали повітряної тривоги, які супроводжуються ракетними ударами не по місту Харкову, скажімо так, а відповідно передмістя. Знову ж таки, інформація про керовані авіабомби, знову інформація про ракетні системи С-300. Тому ситуація досить така важка. Відповідно, поряд із цим лінія фронту у нас наразі стабільна. По Липецькому напрямку просування ворога вглиб нашої, відповідно, території немає. Було 7 ворожих атак, всі вони відбиті. Крім того, по Вовчанському напрямку так само йдуть фактично бої у самому місті. Значить, лінія фронту беззмінно наразі проходить по річці Вовча. Значить, що стосується Куп'янського напрямку, там було так само більше 10 ворожих атак штурмових, значить, по декільком населеним пунктам, знову там Іванівка, знову Синьківка, інші населені пункти. Там так само вглиб нашої території просування ворога немає. Лише можемо сказати, що ворог знову активізував свої наступальні дії по цьому напрямку, як це було там місяць тому і фактично 10 місяців ми з цим фактично перебували. Продовжується у нас евакуація. Наразі евакуйовано вже майже 12 тисяч людей, значить, із Липецького напрямку, із Куп'янського напрямку, із Вовчанського напрямку. Тому евакуація у нас, звичайно, триває. Ми щодня проводимо перемовини з нашими міжнародними партнерами для того, щоб значить, отримувати і в подальшому допомогу для наших внутрішньо переміщених осіб. У нас продовжує працювати координаційний штаб з питань евакуації. Значить, і тут задіяні, і знову ж таки, і Національна поліція, і наші волонтери, і на першому місці у нас вже військові, якщо ми там проводимо евакуацію з тих місць, де у нас безпосередньо ведуться активні бойові дії. Крім того, як ви знаєте, вчора у нас завершені роботи фактично пошукові по епіцентру.
Наразі можемо говорити про те, що знайдено 19 тіл. Це ті люди, які безпосередньо загинули на місці прильоту. Це, відповідно, 12 чоловік, 7 жінок. Серед них є фактично діти, це хлопчик 17 років і дівчинка 12 років. Значить, чому так само можемо констатувати те, що роботи завершені фактично щодо пошуку людей, тому що було співставлено і по відеокамерам ті люди, які перебували фактично всередині цього гіпермаркету, відповідно будівельного, так, і по заявах тих людей, які рахувалися як безвісті зниклі, так, вони фактично наразі ідентифіковані. Далі буде по цьому місцю продовжуватися роботи там аварійні, ну і в тому числі все ж таки буде пересіватися всі ті продукти горіння, які там зберігаються біля там епіцентру, там у подальшому в тому числі, однак це вже, скажімо так, планово буде проходити робота. У мене все, дякую.
Дякую. Переходимо до питань, будь ласка, якщо залишились, Дмитро Гребінник, Суспільне.
Олеже Васильовичу, питання щодо ситуації навколо Золочівської громади. Скажіть, будь ласка, ну, ви ось недавно заявляли про занепокоєння ситуацією там. Які плани у ворога на Золочівську громаду, на весь той напрямок? Що там зараз відбувається на прикордонні поряд з цією громадою? Які сили вони зібрали? І вони дійсно планують наступати? Є така інформація?
Дивіться, у нас інформація така сама, як по Липецькому напрямку, така сама, як і по Вовчанському напрямку, що цей напрямок для ворога так само обраний як перспективний для того, щоб задіяти, скажімо так, максимальну кількість наших військ в стримуванні, тобто ворога на півночі Харківщини. Щодо скупчення військ, то ворог підтягує резерви на Липецькому, на Вовчанському напрямку, так, для того, щоб там, скажімо так, не посилювати, а не послабляти той тиск, який вони чинять, тобто наразі. Вони так само впродовж там дня можуть перенаправити ці резерви і на Золочівський напрямок тощо. Тому ми, звісно, про це можемо говорити і маємо бути готовими для того, щоб знову ж таки задіяти і наші плани щодо там евакуації з цих населених, тобто, пунктів. У нас там проводилася часткова евакуація в обов'язковий спосіб, в тому числі сімей із дітьми тощо.
Тобто якогось ударного скупчення поблизу саме Золочівської громади зараз немає, так?
Ні.
Щодо цієї ж евакуації, скажіть, будь ласка, ви казали, вона готується, так?
Вона коли почнеться вже організована, якщо почнеться, так? І скільки людей там зараз перебуває на прикордонні, яких, ну, перш за все треба вивезти?
Дивіться, ми прогнозуємо, що це буде біля 1500 людей. Це, скажімо так, буде перший етап, да, перша хвиля. У нас зарезервовані місця у відповідно місті Харкові під цю там евакуацію, всі ресурси наявні щодо організації вивозу людей у нас, в принципі, є.
Яке ще питання?
Олександр Марченко, Гора Медіа. Питання, ви казали раніше, що до 1 червня фортифікації на Харківщині будуть готові. Скажіть, будь ласка, в якому вони зараз стані, на скільки відсотків вони готові?
На фінальному етапі вони більше 90% готовність, тому всі плани, які поставив перед нами Офіс президента, вони там будуть у нас реалізовані.
Це стосується другої, третьої лінії оборони.
Це стосується тієї лінії там оборони, за яку відповідає адміністрація, відповідно, третя лінія.
Будь ласка, Юлія Барачина, Укрінформ.
Олеже Васильовичу, які ще Харків має потужності для розміщення евакуйованих? Бо дуже багато вже, ну, після 10 травня у нас розміщено людей, вже розміщують в області, я так розумію, потрошку. Ну, які ще у нас спроможності є?
У нас спроможності є, у випадку необхідності ми можемо збільшити цю кількість ще до 15 тисяч. Однак, звичайно, що ми комунікуємо з людьми і маємо розосереджувати цей ресурс, да, не концентрувати це в одному місці, там, наприклад, у місті Харків, тим більше, що люди самі виявляють, умовно кажучи, бажання виїхати, наприклад, у сільську місцевість тощо. Це, скажімо так, екстрений підхід, да, щоб вивести людей, щоб розселити людей. Далі вже планово будемо думати і навіть пропонуємо людям виїхати за межі Харківської там області, нашої території. І у нас є місця в інших там областях, да, тому це вже планова, скажімо так, робота із нашими людьми буде.
Олеже Васильович, дозвольте ще уточнення по Золочівському, ви сказали, евакуація, 1500 людей, перша черга. Скажіть, будь ласка, а ці люди, це, ну, це люди, там, я не знаю, якого віку і так далі, вони живуть на самому прикордонні чи десь уже подалі, є якась там кілометрова зона?
Ні, це не на самому прикордонні. На самому прикордонні у нас є населений пункт, де проживає 9 людей наразі, да, на наші заклики там впродовж двох цих ну, відповідно, років вони не бажають виїжджати звідти. Ну і далі, чим ближче вглиб, тим більше людей там проживають в тих чи інших населених, тобто, пунктах.
А оці 1500 людей ви вже почали вивозити? І який термін ви особисто?
Ні, ми не почали їх вивозити, коли люди захочуть виїжджати.
А коли почали? Тобто зараз
Це ж не, давайте так, ну ви ж не плутаєте обов'язкову евакуацію, відповідно примусову там евакуацію. У нас зараз по області, по прикордонних населених, тобто пунктах діє, в тому числі по Золочівській громаді, обов'язкова там евакуація. І тут ми пояснюємо людям, що так краще виїхати, да, тому що є певні причини, є обстріли, там щодня майже проходять обстріли. Да, це так само, як і по Куп'янському напрямку. Це так само зараз, як там казати про евакуацію самого міста Куп'янська, да, куди прилітає щодня. Однак люди не хочуть виїжджати звідти.
Але це з огляду на потенційну небезпеку, правильно?
По Куп'янську там потенційна небезпека у нас з 22-го, тобто року йде.
Ви зараз саме я про Золочів.
Відповідно, така сама історія.
Тобто це не спеціально готуючись до чогось там попередньо, що може відбутися, так? Це не підготовка до чогось такого, так? До можливих дій.
Дивіться, ми готові до можливих дій по всім абсолютно напрямкам. І по Харкову, відповідно, тому числі. Однак ніяких підстав про місто Харків наразі казати, ну, тобто підстав немає. Тому, враховуючи те, що у нас була і є загроза по Липецькому напрямку, по те, що відбувається по Вовчанському напрямку, ми маємо розглядати і Золочівський напрямок так само.
Джулак Сафран, ТРТ Арабі. Скажите, пожалуйста, после 10 числа уже обстреливается сам город Харьков, уже не так, как до этого, то есть десятки раз за день. Сколько процентов вы можете сбивать каждый день этих ракет или беспилотников, которые направлены именно в город Харькова? Это первый вопрос. Второй вопрос. Как это влияет на жителей Харькова? Есть ли эвакуация с самого города, как в начале войны, а если нет, то почему люди остаются и движение идет так, как было до этого, до 10 числа?
Дякую. Перше питання виходить поза межі моєї компетенції, це питання виключно до військових. Друге питання, це потрібно запитати людей, да, чому вони продовжують залишатися у місті Харкові, живуть у місті Харкові та, відповідно, працюють, навіть під обстрілами. Дякую.
Антон Малухін, Медіа. Олеже Васильовичу, скажіть, будь ласка, чи залишаються якісь цивільні зараз у підконтрольній Україні половині Вовчанська і навколишніх сел? І чи продовжується евакуація самого міста?
Евакуація продовжується, із самого місця залишаються ще люди. Значить, знову ж таки, ми комунікували приблизно, якщо брати околиці міста Вовчанська, приблизно 100 людей, в самому місті приблизно біля 50 цивільних наших перебувають. Евакуація продовжується.
А на Липецькому напрямку скільки ще треба евакуювати? Є цифри, скільки лишається там?
Дивіться, ну, якщо брати Липецький напрямок, ну, тобто напрямки, якщо Циркуни, то це приблизно 1000 людей. Чим ближче до Липців, там так само біля 100 людей.